Всім привіт! Вже е, місяць пройшов, і вони отак планктони, які ми вирощували в тому відео. Е, і дивіться, які вони стали великими. Е, і розплоджуються. Вони, їх дуже-дуже багато плаває. Це доісторичні краби, ну не мікроби. Я тільки що їх покормила. І вони пливуть наверх, щоб покушати. Таку коробку з сухими е, планктонами сухими мені купили в магазині. Вони годні до, аж до дві тисячі тридцять третього року. Тут е, спеціально є така штучка, там, де можна насипати туди сіль морську. Тут знаходиться сіль морська, а тут крабики. І ще корм в зеленому пакетику. І тут така пробірочка, там, де можна сюди е, планктона одного посадити, ну, в воді, і можна розгледіти його. Дивіться ще, скільки сухих планктонів у мене є. Є така ложечка ще, і лупа, і корм зелений.